Усім привіт! Хворі на зв'язку. Мені трохи легше сьогодні. Не сильно не можу балакати, дуже горло в мене болить. Ще ніяк воно не пройде. У мене горло. Та взяла поснімати у нас все, що трапилося. Коротше, згорів наш насос з цими виключеннями світла. Дякую, ДТЕК, що я скоро вже всю техніку, що в мене є в хаті, поміняю. Ой, згорів насос. А ми вчора якраз ті, що гроші у нас були, залишалися, поїхали в аптеку, купили ліки. Докупили, бо і Колі потрібно було, і мені. Приїхали додому, світло є, води у нас нема. Поліз Коля, у нас горів насос. А сьогодні Коля пішов до сусіда, до Женьки. Та побалакав з ним. Та Женька ось привіз насос. Ось такий. Коротше, влетіли ми на 5700 гривень, 750, 5750. У долг. Ну, а що зробиш? Не будемо же ж сидіти без води. Ось така штука йде до нього. Це я так розумію, що тут воно, щоб перенапряження не було, чи що, перенавантаження такого. Напруга не діяла на нього. Таке. Ось такий насос. 2 роки гарантія на нього. Ось таке ось. Бо Женька каже, я поїду сам, каже, куплю насос на складі, бо, каже, ви берете якусь фігню. Каже, на тому європейському ринку вообще, каже, нема, каже, що брати. Каже, не беріть там ніколи, не купляйте. Каже, що треба, каже, я буду, каже, сам привозити вам брати. І воно, каже, і дешевше виходить. І каже, таке, що дійсно, каже, працює. То Коля зараз підключить його, цей насос. Ну, звісно, в зрівнянні з тим насосом, що в нас був, то це бандура така прямо. Я так зрозуміла, що він оце закритий, захищений від попадання піску і всього такого. Бо наш згорів із-за того, що пісок попадав, він не захищений був від піску. Так що такі справи. Перехворіли ми, звісно. Коля перетемпературив добре. Крістіна перетемпературила тільки день. І потім її якось вона випригнула, попустила. Нікіта також. А мене скрутило добряче. Я не знаю, мене так скрутило, що я думала, що я не виживу.
Не виживу і мені буде хана просто. Якщо я сама себе в руках тримати не буду, от розслаблюся, да, і все, я потухну, я відключуся, і я просто помру. Так мені було погано. Сьогодні мені трохи легше. Я вже можу трохи познімати. Ну, я ж кажу, горло ще болить сильно. Дивилася огірочки, що вже за бумажка там лежить. У мене дуже боліла голова. Я геть не можу, задихаюся. Це було, я вам скажу, дівчата, гірше, ніж при коронавірусі я хворіла. Це жорстче було. От просто. Коронавірус це просто віддихає по зрівнянню з тим, що було цього разу. Це було дуже жорстко. Хризантемка вже зацвітає як. А у нас був отакий ось насос. Бачите, наскільки він менше. І ось такий. Коля його вчора розбирав, дивився, він згорів. Розкручував його повністю. Насос заглиблений, свердловини вихровий. То такі справи. Крістіна хоче тут поприбирати в цьому дворі, повигрібати. Я не можу, я мокра, як миша, я така слаба, що це ужас просто. Я не можу нічого не робити, нічого. Добре, що діти хоч не сильно перехворіли та допомагають. Коля там шовковицю, вона кущем росла, він пообривав та підв'язав, хай залишається шовковиця. Крістіна повигріба, поприбира. А я завтра подивлюся, як завтра доживу до ранку, то там в дворі поприбираю, бо сміття завтра будуть забирати. Я нічого не можу, я оце тільки почала ходити. А то взагалі не можу. Не дихати нічого, я вже і плакала. І що? Я не могла просто.
Тільки туди аж подалі десь вище, де бочки. Туди десь. От курей. Трава кидається, все кидається, вони вишкрібають. Оці вазончики, що вони повишкрібали, поскладай мені туди, може, вони треба будуть, якщо вони не поломані. Отуди в відро, де вазончики всі стоять. Щось Нікіта казав, що сьогодні приїде, цей скутер заберуть. Щось він там продавав. Ніхто таки не приїхав. А то її так не цей. Вона ж не буде так стояти. Коротше, вигрібай сама, я мовчу. Як нічого не робиш, то не тренди називаються. Не стой, не гунди. А ті вже воно дирки вигрібають. Фу, ох ти, пилюку піднімаєш. Кочка якась квохча, ти чула? Чистенько буде. Ось шовковиця визріє, вона не вимерзне. Це ж вона як кущем була. Коля одну залишив. Вона геть молочна.
А це що цей бузок, що ми навесні садили. Я потім хочу пообрізати, щоб він не кущем був, а залишити, щоб він як деревом був. Одну гілку залишить. І щоб він як деревом був. Що воно там шкребеться? Кущ. Гарно. Він навіть і не прив'яв був, як ми його посадили. Добре, що тоді сказали, що можна зараз ще пересаджувати. Та пересадили. Поставили. І ота коробка воно. Надо було оті целофанки позабирати. Залізти. Система. Світла нема. Зараз світло дадуть. Оце ось електронна оця штука 1200. Оце чорненька така. Ближче показати вам, як воно все зроблено. Все, Крістіні трошки залишилося, да в грибе. Так, показалося вам. Що, ти щось хотів?
Помочь хочу.
А,
Мішечок набрала.
показалось вам трохи.
Давай я буду.
Фух, поки живі. Ну, думала, що не виживу. Поки ще жива. Таке відео коротеньке. Кнопи таки нема, кнопа таки не прийшла. Я не знаю, де вона, що з нею, але кнопа пропала. Отак і відпускайте з ципка. Доотпускалися. З ципка собаки нема. Де вона ділась, чи хтось прикрив, чи хтось прив'язав. Не знаю. Якби вона бігала, то вона прибігла б додому. А так її нема. Так що такі справи. Все. Кажу вам всім.
Мішки будемо його, так?
Ну да, там же ж є. Кажу вам всім пока-пока.
Подожди, щоб легше було.
До наступного відео. Ось догребуть.